Йоптіль-моптіль, я мусульманин. Ми всі з вами, будівельники, ми всі мусульмані. Ой, горе та яке.
Зараз поясню. Дивіться, є дві професії: слесарь і будівельник. Будівельників я поважаю за те, е, що вони держать ціни. Зараз об'ясню. Дивіться, будівельник — це що мусульманин. Е, слесарь — це що християнин. Християнство мусульманству нічого не може противопоставити. У нас виходить, в них, як якийсь е, пророк сказав їхній, наприклад, Волоцько, що плітка, блін, там по дві тисячі гривень за квадрат, вони всі тільки Аллах Акбар і пішли. Все. Е, Якщо ти хочеш знати ціну будівництва якогось, ти забиваєш в гуглі ціни на роботі, і в них, в будівельників, є Коран, якого вони дотримуються. Аллах Акбар. Все. Скотч поклеїти сто п'ятдесят гривень, здерти сто гривень, все. Я їх за це поважаю. В слісарстві, наприклад, не знаю, як везде, в нас в городі. Получається, я купив той розвал ще год шість назад, отдав там все разом там почти до дев'ятисот тисяч. І робив розвал по триста гривень, щоб три года я робив, щоб хоч відбити гроші за розвал. Щас трошки підняв там на п'ятсот. По якій причині? У нас в городі є чотири три де розвала. Оцих лазерних ще більше є. Не знаю навіть скільки. Е, коли, е, коли я роблю по п'ятсот, вони роблять по триста. Коли я роблю по сімсот, вони вже тоді роблять по п'ятсот. Жек, так?
Да.
Да. Я, виходить, як месія, щоб хлопці хоч трошки заробили. Питаю, чому ви, блядь, робите по такій ціні, коли ми кажемо таку ціну, як в тебе п'ятсот, вони кажуть, пошов нахер, ми лучше до Куцого поїдемо. Розумієте, в чому річ? У нас немає єдиної, наша, ну, в нашій Біблії є куча Біблій. Там Новий Завет, Старий Завет, так дальше, бля, Єгови, свідки, там, шість-, шістдесятники. Капець, віра роздрібнена, наша слісарна. То діло будівельники, там Аллах Акбар, блок ложим по п'ятсот, Аллах Акбар. Вони всі як отче наш сайт, а ми даже не змогли зробити сайт слісаря. Я і так уже став станцією. До нас уже таксисти не їздять, я вже почти СТОшник. Розумієте, в чому справа? І ще дуже тяжко, коли ти працюєш сам, все сам добиваєшся, ще є батькові гроші, вони дуже жмуть.
Батькові гроші дуже жмуть. Там допомога, там все, понімаєте? А ти сам ці ключі купляєш, і навіть обідно, що просто замітати на стройці в нас в Стальному платять півтори, бо ніхто не йде. А слесар, який міняє ГРМ, теж може в день заробити півтори. Несоотносимі речі. Так що от по якій причині в мене така ціна. Якщо в мене беру сімсот, то щоб той там з Умані, з Звенигородки е, клієнт посчитав, ага, в нас там, наприклад, там скількись, а, то хватає ще на бензинчик до Куцого з'їздити. Вот в чому причина. Розумієте? Є Коран і є Біблія. Коран чітче работає. Будівельники тільки Аллах Акбар і пішли брити. Все, туши. Добрий ранок. Вчора виложив
Да, а що робити, от якщо ти займаєшся такими мелкими ремонтами на машині? Машинами. Ну і займався раніше. А тепер вроді би рештовку возиш, але вроді би й не будівельник. Яка віра? Я мусульманин чи християнин? Хто його зна? Не знаю. Може, ви знаєте, хто я.